Цієї осені у Житомирі запровадили нову соціальну послугу – супровід дитини під час інклюзивного навчання.
Дуже добре, що ця послуга запроваджена, бо вона була затребуваною. Ми уклали договори з 22.09 і наразі ця послуга вже надається. Соціальні послуги не просто відкривати, але навіть під час повномасштабної агресії Житомирська територіальна громада розвивається в цьому напрямку, і ми це робимо доволі успішно.
Послуга асистента вчителя у Житомирі функціонує вже давно. Тепер же асистенти з'явилися і у дітей. Вікторія Краснопір повідомила, що наразі у нашій громаді є 9 маленьких здобувачів освіти, які гостро потребують такої допомоги.
На жаль, на 9 дітей потребуючих ми знайшли тільки 5 т'юторів. І наразі вони супроводжують 5 дітей під час навчання в наших ліцеях. Це 5, 6, 10 і 33. П'ятеро дітей, з 5 дітей 4 дитини – це першокласники, і одна дитинка вчиться в 4 класі.
Асистент знаходиться поруч із дитиною впродовж всього дня у навчальному закладі. Допомагає переодягнутися, поїсти, знайти потрібний клас, супроводжує на прогулянку чи задовільняє інші потреби школярика.
Це можуть бути ті люди, які зацікавлені в цьому, які вміють і можуть працювати з дітьми, спілкуватися з дітьми. Причому це можуть бути і близькі родичі цих родин. Тобто, наприклад, серед т'юторів є одна бабуся, яка має контакт з своїм онуком, і вона його супроводжує під час інклюзивного навчання.
Т'ютор працює по 5 годин 5 днів на тиждень і за це отримує мінімальну заробітну плату.
Т'ютором може стати будь-яка людина, яка виявила бажання. Вона має пройти навчання, володіти навичками спілкування з дитиною, мати бажання встановити з нею психологічний, перш за все, контакт, тому що спілкування і допомога починаються з того, що вони знаходять дорогу одне до одного.
Якщо ви виявили бажання стати асистентом дитини, зверніться до Департаменту соціальної політики Житомирської міської ради. Фахівці нададуть вам усю необхідну інформацію та допоможуть стати підтримкою для малечі. Ірина Цапун, Анна Чепаль, Ілона Усате, телеканал СК1.